Ням-ням. Да. Вкуснятина. М-м-м. У Оливии есть такая штучка. Прыскает воду. Ей очень нравится. Все вот это остальное можно выбрасывать. Пену, цвета, игрушки. Вот одну вот эту штуку дай, и все.
Що ти не по-русски говориш?
А ты что, не смотрела мой влог? Там, где я объясняла, почему я буду на русском говорить. Нет? Ну, посмотри. Ну добре, я повернуся на українську, якщо Аня так просить. Що ти робиш, Аня? Ти що, граєшся оце?
Угу.
Аня! Аня набрала води у, у восьми...
Восьминіга.
восьминіга, восьминога. А вода не виходить. Ну, виходить, але дуже-дуже повільно. Грається це. Да, Олівія?
Все.
Красивий.
Що це за Олівія?
Ні. Лімон, що, що відбувається?
Вона намагається запихнути ногу мою. Олівушка.
Лімон.
Давай.
Ну, кросовок в її нозі це
Цю, цю надо. Давай. Отак. Ой, який гарний. Ой, яка гарна Олівія.
так виглядає.
Ой-ой-ой.
Класно.
Штани.
Нога здорова.
Давай мені.
Клас.
Але Олівушка маленька.
На тобі ці. На тобі ці, а мені ці.
Ой, осторожно.
Давай. Ти будеш по, по сухому ходити, я по мокрому.
Пішло.
О, правильно. На вулиці дощ, треба одягати такі резинові.
Давай, давай. І так, любі мої друзі, <laughs> вирішила повернутися на українську мову. Е, не питайте чому, а ви не питаєте, ніхто нічого не пише в коментарях. Ось. А якщо комусь цікаво, напишіть, і я розповім чому. Так, я хочу порізати. Вчора купили сливи. Не тут. Я хочу дати Олівії. Я вчора їй пропонувала, але вона якось мене проігнорила. Типу, мама, їж сама свої сливи. Ось. І я хочу дати їй скуштувати.
О, є. Е, я вчора їла і скажу одразу, що смак, звичайно, не такий, як в наших. Ну, ми вдома мали свою сливку. Звичайно, не такий смак. Ну, ну нічого, що маємо, то маємо. То не біда. Е, у нас знову лише я і Олівія вдома, тому що е, Веня зробив замовлення. Е, почну з нуля. Коротше, у нас, е, у нас тут є кондитерські магазини. Кондитерські магазини, там, де продаються різні коробки, декор і оце, оце все. Ось. Він обладнання має, формочки має, все має, але ні коробок, ні декору, нічого такого він, звісно, не має. В Україні, якщо ти підеш в якийсь кондитерський магазин і захочеш, захочеш то купити, звичайно, ти купиш. Ой, а тут ні. Вони приходили і їм постійно казали, взагалі-то це онлайн-магазин, ідіть, замовляйте онлайн на нашому сайті, потім приходьте і забирайте. І ось вони, Веня замовив, я не знаю коли, вчора чи сьогодні, і вони пішли, поїхали, точніше, забирати то замовлення. Бо Вені замовили торти з декором, а декору нема. То він замовив декор, і вони поїхали зараз його забирати. Олівія, будеш сливу? Ням-ням. Ням-ням, ні? Одну. Одну. Ай, божойка. Ням-ням. М-м. М-м. Ну, як казала моя мама, коли я була маленька і щось не їла, зря. Ну, тут я кажу, що ну нічого страшного, що ти то не їш, <laughs> бо воно не дуже смачне. У нас сьогодні погода якась чудна. Зранку був сніг. Тут лежав сніг. А, і зараз йде мокрий сніг. Отам от на горах, бачите, там лежить сніг. Тобто на кемпі зараз теж має бути сніг. Ну, мені так здається. Чому? Тому що кемп розположений вище, ніж ми. Клуж знаходиться у гли... у гли... гли...
Глибинка, глибонка, глиб... Ви зрозуміли. Ось. Тому в нас тут сніг не лежить. А лише ось мокрота, слякота і все, що може бути мокрим. Ото в нас. От. В мене намокли всі речі, що висіли, сохли з учора. І у Ані намокли два е, рушника. Ну, нічого, то таке. То таке. Неважливо. А, сьогодні... А, я знімала. Ви бачили, як сьогодні Олівія їла йогурт. Сама. Це для мене, звісно... Я не скажу, що це для мене стрес, ну просто що... Таке. Я не дуже люблю, коли воно оце все розгледзене, розчавлене. Я краще сама з ложечки погодую, там витрачу свій час. Але я дала їй спробувати, не знаю, в захваті вона чи ні, але майже, ну, більше половини вона... Хоча ні, половину, половину вона з'їла. Тому що ще було на, коф... на футболці, на штанах, на стільчику багато, ну, наїлася. Ну нічого. Сьогодні у нас по плану, по плану, да? У мене дуже насичені дні в моєму е, мамському блозі. Е, щось там таке червоне. А, то бутилка. Коротше, Веня сьогодні робить торт, а я... А я купила вчора знову м'ясо і сьогодні хочу знову зробити м'ясо. Але не знаю ще. Тому що чоловіку вчора сподобалось м'ясо, те, що я зробила. Я по ітогу зварила ще кашу, додала до каші такий от кубик. Отакий. Що, звичайно, додають у суп, але я додала менше половини. Ну, фокусуйся. Come on. Я додала менше половини е, в кашу. Ось інша половинка. Більша. І вийшло дуже-дуже навіть смачно. Ще з маслом. Дуже-дуже смачно вийшло. Тому... А, і м'яско. То вийшло Дуже і дуже. Виїхали ми вчора з чоловіком ввечері. О, то окрема історія, зараз розповім. Виїхали ми вчора з чоловіком попити кави ввечері, послі, після, послі, після роботи його. Ну, ми хотіли або вийти, або просто поїхати попити кави, поспілкуватися, ну, провести час разом. Коротше, він дізнався, що метро працює до дев'ятої години. Ми поїхали в метро. Так, він купив там каву, е, таку, знаєте, холодну каву. Я не знаю, чи маю я. Ну, коротше, холодна кава вже готова. І я ж кажу, а ми що, не поїдемо пити каву? А то вже була восьма година вечора. А він каже, що я не впевнений, що щось буде відкрите, і я взяв так, на про всяк випадок. Я думаю, ну ладно, добре. Коротше, ми скупилися в метро. Е, їдемо додому, їдемо, їдемо, і вже на пів дев'яту, бо то пробки тут є. І я така кажу, а, він хотів поїхати на... У нас тут є гора, е, ми підіймалися з Веню і Анією туди пішки, а туди можна ще під'їхати на машині. І він же що це хотів, щоб ми поїхали на машині туди. Ну, коротше, пішов дощ, і я кажу, давай вдома поп'ємо каву і, і на тому все. Так що цікаві, цікаві часи ми проживаємо, тому що, ну, от, хочу з вами поділитися, що раніше в мене не було таких стосунків з чоловіком. Було якось все натягнуто, якось... Я не скажу, що було, типу, як обов'язок там любити когось. Були почуття, все, все було добре, але зараз е, зіграв, напевно, час і, і зіграла війна те, що ми дуже цінуємо зараз одне одного. Він з Олівією дуже часто проводить час. Вона з ним проводить час. Ми разом проводимо час з чоловіком. Що там за Армагеддон? Це ніжки з її стільчика. Я його помила після йогурту. Дві ніжки витащила, а дві інші залишила. Да, ух ти. Обережно, не вдарся. Тому класно, коли ми можемо проводити час разом чи разом, як там правильно. Акуратно. Обережно, будь ласка, не вбий нікого цими палками. Давай мені, давай, давай. Дякую, дякую. Молодець.
<laughs> Це не можна їсти. Тому отак от. Отака от історія вийшла. Ну що, нормально все? Как?
Що ти? На нас знімаєш?
Все, спи. Понятно. Клас. Всім до завтра.